З Євангелія від Матея того часу, прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й всяку недугу. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій його брат, Яків Зеведеїв та Йоанн, його брат. Филип і Вартоломей, Тома і Митник Матеї, Яків Алфеєв, і Тодей, Симон Кананіт, і Юда Іскаріоцький, який зрадив його, цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи. Що наблизилося Царство Небесне.